Комп'ютерна діагностика організму – це метод променевої діагностики. Якщо бути більш точним, це метод рентгенівської діагностики. В основі комп'ютерної діагностики використовується той самий основний принцип, що і при рентгенографії. Тобто використовується рентгенівська трубка. Безумовно, на комп'ютерній томографії вона є більш складною, ніж при рентгенографії традиційній. І плюс використовується, <clears throat> застосовується такий метод, метод аналізу зображень, збору зображень, як томографія. Тобто сама назва комп'ютерної томографії має оцей компонент томографії, що передбачає покрокове сканування, покрокове дослідження. Томос – це є шар, крок. Так? Ну, звичайно, сам метод є набагато складнішим, і варіанти сканування є набагато складнішими, тобто не тільки покрокове, спіральна комп'ютерна томографія, тобто ці принципи фізичні є набагато складнішими, ніж традиційна рентгенографія, але в основі комп'ютерної томографії лежить оцей наш конвекційний традиційний метод рентгенівської діагностики, тільки набагато складніший, власне, для кращої деталізації, для кращої візуалізації внутрішніх органів. Переваги є однозначними залежно від ділянки, яку ми досліджуємо, і залежно від методу, з яким ми порівнюємо. Загалом в діагностиці захворювань внутрішніх органів ми повинні дотримуватися певного протоколу. І, звичайно, ми не маємо права розпочинати з комп'ютерної томографії діагностику, хоча нам здається, що вона є набагато детальнішою і в цьому є правда, але для того, щоб правильно спланувати саме цю діагностику, ми повинні мати якусь попередню інформацію про пацієнта, про захворювання пацієнта і, відповідно, коректно спланувати це дослідження, комп'ютерну томографію. Тут є багато технічних нюансів, і від того, що ми шукаємо, що ми досліджуємо, власне, залежить і об'єм дослідження, і правильний підбір фізичних параметрів для того, щоб якісно візуалізувати патологію, ну, внутрішні зміни. Метод є відносно безпечним, оскільки, як я вже казала, це рентгенівський метод діагностики, і, безумовно, при проведенні комп'ютерної томографії людина, пацієнт зазнає певного опромінення. Це опромінення, звичайно, є в межах допустимих доз. Враховується променеве навантаження на пацієнта протягом року, воно регламентоване законодавством, і цей об'єм променевого навантаження протягом року узагальнюється, тобто підраховуються всі проведені рентгенівські дослідження протягом року.
Ем, тому, коли ми беремо пацієнта на комп'ютерну томографію, обов'язково має бути скерування. Тобто обстеження має бути абсолютно обґрунтованим. Оскільки, якщо ми перевершимо, перевищимо дозу опромінення, то, відповідно, можна десь відтерміновано в часі передбачати виникнення певних захворювань. Однозначно, сам метод не є небезпечним, не є настільки шкідливим, як собі думають пацієнти. Це діагностичний метод, метод дозволений у всьому світі, ну, власне, в галузі променевої діагностики. Ну, тут залежить, з чим порівнювати. Є певні різновиди променевої діагностики. Це традиційна рентгенографія, це ультразвук, це ка те і ем ер те. Так, якщо таких от чотири основних, не враховуючи інтервенційні методи діагностики променевої, вони так само зараз є дуже популярними. Тобто, якщо ка те порівнювати з рентгенографією, то комп'ютерна томографія є в сто крат точнішою. Тобто ми можемо бачити не загальні обриси організму і припускати певне захворювання, а ми можемо детально проаналізувати стан внутрішніх органів, судин, що важливо, тобто багато структур, які ми не здатні візуалізувати при традиційній рентгенографії. Що стосується ультразвукової діагностики, знову ж таки, є обмеження ультразвукові, яких немає на комп'ютерній томографії. Наприклад, на ультразвуці неможливо візуалізувати легені, тобто візуалізація легені досить обмеженою на ультразвуці, а комп'ютерна томографія вважається, ну, ледь не золотим стандартом для аналізу змін органів грудної клітки, саме легень. Візуалізація ідеальна і, в принципі, ну, я вважаю, що метод навіть не має конкурентів в цьому плані. В плані аналізу стану органів грудної клітки, а це паренхіма легень, і плюс основна перевага, як на мене, що стосується комп'ютерної томографії, це ідеальна візуалізація судин. ка те дає можливість ідеально візуалізувати кістки, на відміну від рентгенографії тієї ж самої. І на ка те ми можемо отримати три де зображення кісток. Тобто це ідеально для ортопедії і можна, можна собі спланувати в подальшому оперативне втручання, враховуючи оце три де зображення, яке ми отримуємо на ка те. Якщо комп'ютерну томографію порівнювати з ем ер те, ці методи певним чином конкурують між собою. ка те має свої плюси-мінуси, ем ер те має свої плюси-мінуси. На ем ер те ми краще аналізуємо, аналізуємо стан м'яких тканин. На ем ер те можна побачити ті зміни, ранні зміни, яких не видно буде на ка те, до прикладу. Але це вже деталі, і тому ем, бажано, щоб лікар, який скеровує на ка те чи на ем ер те, чітко розумів відмінності цих методів. На ем ер те ми можемо ідеально проаналізувати черевну порожнину і таз. Е, обстеження малого, органів малого тазу на ка те є більш обмежені порівняно з ем ер те. Тобто тут е, м'які тканини ми ідеально візуалізуємо на, е, комп'ютер, на ем ер те, а ми не можемо їх проаналізувати на комп'ютерній томографії. Тому ці от, е, переваги, недоліки кожного з методів мусить знати лікар, який скеровує на обстеження. Загалом цей метод не є самостійним, і тому ми завжди маємо дотримуватися протоколу обстеження пацієнта. Протокольно, перед тим, як скеровувати на ка те, ми маємо попередньо призначити пацієнтові або рентгенографію, або ультразвукову діагностику, щоб вже в подальшому спланувати чітко, по-перше, вибрати метод, який краще, чи ка те, чи ем ер те. Якщо в випадку комп'ютерної томографії ми можемо, маючи результати ультразвуку або рентгену, ми можемо чітко спланувати вже комп'ютерну томографію. І об'єм дослідження, і ем, чисто технічні є нюанси, які ми можемо скоригувати залежно від того, що ми шукаємо. Найідеальна візуалізація на комп'ютерній томографії – це захворювання органів грудної клітки, це легені. Ну, я вважаю, що ну, тут, направду, конкурентів з комп'ютерною томографією немає. Ми візуалізуємо до, до одного до пів міліметра зміни, найдрібніші вузлики, найдрібніші вогнища, найдрібніші інтерстиційні так звані зміни, яких ми не зможемо віддиференціювати рентгенологічно. Ем, і ангіографія. Це легені, це судини, це зміни судин, це зміни легень, це зміни органів черевної порожнини, це аналіз поширення і збільшене, виявлення збільшених лімфатичних вузлів при так званих лімфопроліферативних захворювань. Чому я їх згадую окремо? Тому що ми їх можемо аналізувати на всіх рівнях, це і шия, це і органи малого тазу. Хоча комп'ютерна томографія малого тазу має певні обмеження, тобто якихось, там, до прикладу, матку, простату ми не диференціюємо, але лімфатичні вузли ми побачимо ідеально. Тому нерідко до нас скеровують пацієнтів на так званий скринінг, тобто на обстеження всього організму, це шия, легені, черево і таз. І плюс кістки, це у випадку травми ідеальна візуалізація патологічних змін, тобто можливість зробити три де-діагностику, щоб пізніше вже якось планувати собі корекцію, оперативне втручання по кістках. І плюс в випадку травми гострі крововиливи, до прикладу. Це те, що ми гарно бачимо, швидко бачимо на комп'ютерній томографії.
Саме обстеження складається з часу, який виділяється на підготовку до обстеження і безпосередньо сканування. Ну, сама підготовка, підколювання пацієнта, якщо обстеження проводиться з контрастуванням, це вже все залежить від колективу, наскільки добре організована робота в медичному закладі, від оперативності медперсоналу, від того, наскільки підготовлений пацієнт, наскільки його стан стабільний і дозволяє безпосередньо відразу, при тому, як він поступив у медичний заклад, відразу почати обстеження. Що стосується самого сканування, самого, самого дослідження на столі комп'ютерному, комп'ютерного томографа, це все залежить від об'єму дослідження і від апарату. В принципі, на найсучасніших апаратах сканування однієї ділянки триває десять секунд. Що стосується комп'ютерної томографії з контрастуванням, ми певні зони досліджуємо кількаразово, тобто виконуємо кілька фаз. Наприклад, для черевної порожнини це може бути нативна фаза без контрасту, артеріальна, венозна, при потребі відтермінована. І, відповідно, ця кожна фаза, відповідно, трошечки йде додатковий час, плюс оці от періоди між самими фазами. Ну і, відповідно, таке обстеження в загальному може тривати до п'ятнадцяти хвилин. В нашому закладі ми користуємося дійсно одним із найкращих комп'ютерних томографів в Україні – це сто шістдесятизрізовий комп'ютерний томограф. Чим більше зрізів, тим кращу діагностику ми можемо провести для пацієнта. Тобто сто шістдесят зрізів – це краще, ніж шістнадцять зрізів. Чому? Бо сканування триває набагато швидше, променеве навантаження мінімізується, ми швидше отримуємо результат, ми краще контрастуємо і судини, і внутрішні органи. Пацієнти, яким абсолютно протипоказана комп'ютерна томографія, це вагітні жінки. Ще є не тільки абсолютні протипокази, є відносні протипокази, є ем, протипокази до е, обстеження на ка те з контрастуванням. Це, оскільки ми вводимо контраст, він виводиться нирками, відповідно, протипоказом будуть захворювання нирок. Інший момент, контраст, який ми даємо на комп'ютерній томографії, містить йод. Тому, знову ж таки, захворювання щитоподібної залози так само є своєрідним протипоказом. Відповідно, перед тим, як взяти пацієнта на обстеження, ми мусимо якось сконтактувати з лікарем, ендокринологом, який веде пацієнта, для того, щоб, власне, його безпечно обстежити. Хоча, знову ж таки, ка те є найкращим методом діагностики феохромоцитоми, але при цьому обстеженні стан пацієнта може дещо ускладнитись, погіршитись, може піднятися тиск. Тобто тут є моменти, коли ми можемо взяти на обстеження, але маємо особливо уважно контролювати стан пацієнта після обстеження.
Пацієнтів ми можемо обстежувати з будь-якого віку, з народження. Єдине, що коли ми обстежуємо дітей, ми їх обстежуємо з анестезією, тому тут є, що стосується того, чи ми можемо взяти дитину, чи не можемо, власне, чисто таке питання більше до анестезіологів. Що стосується безпеки обстеження на ка те, ми можемо брати діток будь-якого віку, ну, відповідно, дорослих. Тобто будь-якого віку пацієнтів ми можемо обстежувати. Я розумію, що пацієнти бояться комп'ютерної томографії, оскільки бояться опромінення. Не кажу, що ці страхи абсолютно безглузді і невиправдані. Боятися певних моментів, коли вони є в надмірних дозах, потрібно, так? <clears throat> Так само, як в медицині, в фармакології, тобто певний препарат в лікувальних дозах він лікує, а в надмірних дозах він завдає шкоди. Так само це стосується комп'ютерної томографії, тобто коли дозові навантаження ці от по опроміненню є невеликими, допустимими відносно річної дози, вони шкоди нам не завдають. Якщо дозові навантаження є надмірні і пацієнт з власного бажання, до прикладу, хоче надто часто обстежуватися, так, або необґрунтовано скеровує його лікар, тоді, звичайно, можна говорити про якісь ускладнення після таких обстежень. Хоча зараз такі речі чітко регламентуються і, в принципі, якихось ускладнень після комп'ютерної томографії <clears throat> в літературі не описано взагалі. Якщо обстеження проводиться без контрасту, то ніяка підготовка не потрібна. Якщо обстеження проводиться з введенням контрасту, то ми просимо пацієнта три години до обстеження не їсти, не вживати твердої їжі. Якщо обстеження проводиться з анестезією, то відповідно тут є, що стосується діток або в деяких випадках дорослих, відповідно тут є певні інші нюанси по підготовці, не, не, не загальна підготовка пацієнтів до комп'ютерної томографії. І якщо проводиться, до прикладу, такий метод діагностики, як ка те-коронарографія, знову ж таки є певні нюанси підготовці, окрім загальних не вживати їжу більше трьох, до трьох годин, вірніше, не вживати препаратів, які провокують прискорене серцебиття. Чай, кава. Ще один нюанс. Коли пацієнт йде на обстеження, на комп'ютерну томографію, всі препарати, які йому призначив лікар, за деяким винятком, він мусить вживати. Тому було б ідеально, коли пацієнт записується до нас на обстеження, щоб він повідомляв про те, які препарати він змушений вживати щодня. Коли пацієнт записується на обстеження, наші працівники, адміністратори обов'язково попереджають пацієнтів про необхідну підготовку до обстеження.